Вітаємо! Це детальна інструкція для продавців, як користуватись генератором, безпечно запустити та зупинити генератор під час відключення міської електромережі. Дуже уважно познайомтесь із цією інструкцією по користуванню генератором. Запуск генератора. По-перше, про безпеку. Перед використанням переконайтесь, що ваші руки сухі, кабелі без видимих пошкоджень, генератор візуально цілий і готовий до використання. Підготовка до запуску. Підійдіть до розподільчого щита та переведіть рубильник з верхнього положення місто у середнє положення. Існує три положення. Струм із міської мережі тепер відключений і можна запускати генератор. Переходимо до запуску генератора. Підійдіть до генератора. На бічній панелі зліва ручку подачі палива повернути проти годинникової стрілки вниз. На передній стороні поверніть ручку електростарту за годинниковою стрілкою з положення OFF у положення ON. Далі докрутіть ручку до положення Старт. Ручка електростарту відскочить на положення ON. Через одну-дві секунди генератор почне працювати. Дайте генератору попрацювати на холостому ходу від тридцяти до шістдесяти секунд для короткого прогріву. Дочекайтеся стабільних обертів двигуна та повертайтесь у торгову точку. Далі поверніться у торгову точку до розподільчого щита та переведіть рубильник із середнього положення в нижнє. Таким чином, тепер електроспоживання в залі здійснюється через генератор. Переходимо до вимкнення генератора та переключення на міську електромережу. Вимкнення генератора. Підійдіть до розподільчого щита та переведіть рубильник з положення «Генератор» у середнє положення. Підійдіть до генератора та поверніть за годинниковою стрілкою ручку електростартера з положення ON у положення OFF. Через одну-дві секунди генератор вимкнеться. На бічній панелі ручку подачі палива повернути за годинниковою стрілкою до середнього положення. Після вимкнення генератора поверніться до торгової точки, підійдіть до розподільчого щита та переведіть рубильник із середнього положення в положення місто. Тепер торгівельна зала живиться із міської електромережі. Контроль роботи. Зверніть увагу на звук двигуна.
Він повинен бути рівномірний, без різких змін. Запах палива відсутній. Дякуємо за увагу та дбайливе користування генератором.